Малювання як арт-терапія, що допомагає віднайти психологічну рівновагу. В резиденції молоді організували майстер-клас з розпису одягу та екосумок. Як це було, дивіться далі у сюжеті мого колеги Романа Олійника.
Тимофій завітав на майстер-клас, аби створити власноруч дизайнерську футболку. Малюнок, каже, обирав дуже прискіпливо.
Я хочу намалювати е, хрест, а внутрі е, хреста е, е, серце. От. Я хочу зробити градієнтом е, ц- е, кольором. Е, І що то пов'язано з Україною.
Хлопець розповідає, принт, який створює, має для нього важливе значення.
Той, хто з Богом, е, е, той перемагає. А якщо Україна з Богом, то вона переможе.
На майстер-класі учасники познайомилися з технікою малювання по тканині. Зокрема, майстри розповіли, які саме матеріали потрібно використовувати.
Я хочу навчитись чомусь новому. Мені цікаво пробувати щось нове для себе, і тому я приходжу на такі майстер-класи.
Організатори кажуть, що такі майстер-класи проводять на базі резиденції молоді не вперше.
Ми все робимо для молоді, у нас така неформальна освіта. Е, дуже класно, коли у вас, може, в когось є такі речі, які б вам хотілося якось їх звеселити цікавими візерунками. І ось у нас майстер-клас, який вам в цьому допоможе.
Тут, у резиденції молоді, впродовж тижня також можна відвідати курси української мови, завітати на зустріч з правоохоронцями, які нагадають жести регулювальника, та й просто познайомитися і поспілкуватися з креативною молоддю. Роман Олійник, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.